Ось і я. Після довгої подорожі я знову вдома, в Україні. Рідна земля, вітер, дороги. Я щойно з США, там було по-різному, але серце тягло додому. Але не встиг я ще доїхати, як то кажуть, на землю ще не став, а тебе вже чекають. Опа, а що це у нас там? Блокпост? Так, доброго вечора. Слухаю вас.
Так, бажаю здоров'я, капітан Національної гвардії України Сиванчук. Вам потрібно моє посвідчення для ознайомлення?
Ні, не потрібно, дякую.
Так, добре. Оскільки зараз в країні діє військовий стан, також діє мобілізація. Надайте, будь ласка, військовий квиток.
Так, звісно, дозвольте, я вийду.
Та пакуй його, все, де гусь?
Так, взяв військовий квиток людини напроти. Так, почав переглядати. Вантерович. Так, взяв повістку. Передав людині напроти. Так, підпишіться.
Взяв повістку в людини навпроти, повістка в руках, почав переглядати детально документ, взяв ручку та підписав документ. Форма знову на мені, знову Збройні сили, знову те саме місце, де колись я носив погони генерала. Часи змінилися, люди пішли, але я повернувся, бо серце не забуло, ким я був.
Це не просто ностальгія, це мій обов'язок. Моя історія ще не завершена. Я почну з найпростішого. Служба, накази, дисципліна. Але згодом дослужився до звання солдат. А згодом потім на старшого солдата. Здавалось б, стандартна історія, але далі все тільки починалось. Я дослужився до звання полковника. Так звучить знайомо, наче за старим сценарієм. Можливо, але цього разу щось буде інакше. Історія не завжди повторюється. Можливо, в майбутньому хід подій зміниться. Що кому оформити піздюлей?
Ніхто не бачив. Та ні, нічого, нічого, нічого.
Львівському, нахуй. По плацу бігає, блядь.
Та ні, ні, ні.
Ой, братик, я застрял.
Увага, працює ППО VENTERRO, всі в укриття.
Все, я їх оскорбив,
Стріляй, стріляй, поліція.
можна й... О, чекай, він в натурі БТР взяв, ти що? Едік, блядь.
Я ППОшник, не можна.
А, <laughs> як файно стріляє.
А, та такий ти ППОшник, чуєш, блядь. Єба.
ППО стріляє, пацани. Можете скрін не підписувати, що ППО стріляє.
О, диви, цей ППОшник, що...
ППОшник їде кудись.
Та давай вже наїбнемося з тим разом ППО, та й все.
Так, зйомки пішли, блядь.
Під вечір це нормально.
Стабільно, код 3 на МКПП.
Кури несуться Зеленський президент, блядь.
Так, а ну лишіть пса в спокою, не треба його розбирати на шашлики, почекайте.
Який канібалізм, блядь. У нас взагалі-то в ЗСУ немає їдальні, нам похуй, де він, блядь.
Шановна адміністрація, будь ласка, додайте в ЗСУ приміщення їдальні, тому що вони готові вже їсти кого? Цуці. Ви поняли, да?
А скоро підемо на полковників, блядь.
Потім під роздачу піду я, так що майте собі на увазі. Додайте, додайте, будь ласка, їдальню, я вас прошу. Так, зараз, наразі ми будемо проходити курс молодого бійця. Хто може мені відповісти, що таке КМБ? Що воно, в чому його суть?
Лісаук.
Суть курсу молодого бійця – підготувати людину базовій військовій підготовці.
Правильно, правильно. Добре. Якщо так в загальному, то це підготовка вас до служби у конкретному підрозділі, формування базових військових навичок, дисципліни та фізичної та моральної витривалості.
Все стоят, работає ТЦК.
Так, бігом, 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 бігом. Вибігаємо, заходом, заходом, заходом. Штурмуємо, штурмуємо.
Стоять, блядь, міліція. Скажіть, будь ласка, в військовому обліку перебуваємо, шановний?
Я то саме так дістану військовий квиток, передам людині навпроти.
Так, давайте подивимося. Взяв військовий квиток, почав переглядати. О, та ви тут просрочено, то проїдьте з нами до
Та що просрочено? Ні-ні-ні.
На ВЛК.
На ВЛК. Тільки під наглядом Національної поліції або іншого працівника СБУ.
Ну добре, добре. А які вам? У мене є паспорт на мікрохвильовку.
Паспорт на мікрохвильовку?
Ну.
Давайте, показуйте, показуйте, якраз підходить.
О, дістав свій паспорт від мікрохвильовки та подав людині напроти. Дивіться, як гарно.
Вау, у вас такий гарний паспорт. А що за мікрохвильовка така Феррарі?
Samsung, ви що хочете?
А, може я направду то. А, це якась інша модель. Samsung Ferrari.
Та.
Samsung Ferrari.
Мені будуть виписувати повістку, ні?
Так, дивіться, шановний пане громадянин, я представник ТЦК, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. З вами спілкується полковник Едуард Вантерович. Прошу пред'явити ваші документи, що засвідчують вашу особу.
Всі документи у цього поліцейського.
Почалося.
Я вам їх повернув.
Ніхто, я...
Автопом кажучи, у мене все написано на фрапсі.
Дивіться, так, взяв документи в людини напроти, документи в руках, почав переглядати. Так, Денис Костін, добре. Документи в руках, передав назад людині напроти. Дивіться, пане, згідно з чинним законодавством України, а саме законом про військовий обов'язок і військову службу, ви підлягаєтесь у військовому обліку та виклик до ТЦК з метою уточнення особливих даних. На підставі цього вручаю вам повістку про появу на військкомат. Прошу ознайомитися з документами та постановити підпис на його отримання. У разі об'єктивних причин ви маєте завчасно повідомити про це в наш підрозділ за телефоном, вказаним у повістці, а також надати підтверджений документ. У протилежному випадку за неявку без поважної причини може розглядатися як порушення законодавства, що передбачає адміністративну відповідальність згідно статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
І що мені дадуть, якщо я не явлюся військкомат?
Я ще раз вам скажу. Я ще раз вам скажу.
Тобто кажучи, там кримінальне, там кримінальне.
У протилежному випадку неявка без поважної причини може розглядатися як правопорушення законодавства, що забезпечує адміністративну відповідальність згідно статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Кажу, ти так тому типу настілів, блін, що він, напевно, в житті подумав, що по нього ТЦК виїхав.
Нормально. А я ще й без тайзера.
Згодом йшов час. Ми провели багато моментів разом у фракції. Було все: сміх, труднощі, успіхи, тренування, блокпости та спецоперації. Це завжди залишається у пам'яті. Але настав той момент, коли потрібно рухатись далі. Я хочу подякувати кожному, хто був поруч. Це були яскраві моменти разом з вами. Але, як я казав раніше, історія не завжди повторюється. Можливо, хід подій змінився. Я йду далі, відкривати для себе щось нове. А що саме, ви дізнаєтесь в наступному випуску.